Вітаю вас, дорогі глядачі. Ви мене також питали, що буде на день народження Зеленського. Я би хотів подивитися на циганській колоді і я би хотів подивитися на Таро. Завтра день народження Зеленського буде, 25 числа. Я би хотів глянути, чи не готується якийсь теракт, чи не готується часом якась провокація. Давайте подивлюся на Таро, три карти витягую, і на циганській колоді три карти витягую. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта – карта удачі падає. Далі карта нещастя падає біля карти удачі. Далі третя карта – карта дома. Центральна карта нещастя. Я думаю, що певні заворушки та агресія можуть відбуватися. Так, кіт. Не чуди. Трійка чаш, карта сили. Далі лицар кубків, карта молодого чоловіка. І перевернутий лицар мечів, карта агресії та боротьби. Я скажу так, заворушки на фронті і можливі удари по цивільних, тому що, дивіться, карта нещастя падає біля карти дому. Тобто завтра можуть бути нові теракти. Я записую це відео 24-го в 14 годині. А завтра, 25-го, можуть бути теракти, і в тому числі нові прильоти по жилих домах, по цивільних, ну, судячи по карті нещастя, яка випала біля карти дому. Так що навіть вдома не маєте безпеки, дорогі глядачі, бережіть себе. Не ігноруйте повітряні тривоги, йдіть в укриття. Я думаю, що завтра може бути якийсь дуже жорсткий заміс, дуже небезпечний. Бережіть себе. Бажаю всього найкращого. Я вас попередив, завтрашній день може бути небезпечний.